Концентрація – це коли ви фокусуєте розум на своїй мрії, поки не знайдете шлях її втілити. Це працює через два закони – самонавіювання і звичка. Про перший ви вже знаєте, а звичка – це ваш бетон. Повторюйте дії чи думки, і вони застигають як фундамент. Хочете запам'ятати ім'я? Гоніть його в голові, поки не прилипне. Ваш мозок харчується оточенням. Усе, що бачите, чуєте, відчуваєте, формує вас. Звичка бере це і робить частиною вашої ДНК, керує вчинками, уявою, навіть упередженнями. Філософ казав: спочатку терпиш, потім жалієш, а потім приймаєш. Так чесні стають рабами поганого. Уявіть, звичка – це трек на платівці, а ваш розум – голка, що йде по ньому. Який трек, така й мелодія життя. Тому обирайте оточення з розумом, воно годує ваші думки, а звичка їх фіксує. Звичка – це мотузка. Щодень плетете, і вона стає нерозривною. Але от крутий поворот – ви можете взяти її в руки. Психологи кажуть, звичку реально приборкати і змусити працювати на вас. Тисячі вже переписали свої треки. Замість руйнувати вони будують. Ви не раб звичок, ви їхній бос. Візьміть цю силу і спрямуйте до своєї мети, і ніщо не зупинить вашого прориву. Звичка – це ваш внутрішній маршрут, який ви протоптуєте думками і діями. Як у лісі. Ви обираєте широку стежку, а не лізете крізь хащі. Ваш розум те саме, іде торованим шляхом. Повторення – це закон природи, що працює для всіх. І ось хак. Стару звичку не зламати, її треба замінити новою. Прокладайте свіжі стежки в голові, ходіть ними, і старі заростуть. Кожен прохід робить нову стежку ширшою і легшою. Практика – ваш ключ, станьте майстром цих доріг. Ось як це зробити. Перше. Старт на повну. Кидайте всю енергію в нову звичку. Зробіть перший слід глибоким і чітким, щоб не загубити його. Другий фокус на новому. Забудьте старі маршрути, тримайте очі на свіжій стежці. Жодного кроку назад. Третій. Ходіть частіше. Не чекайте випадку. Самі створюйте моменти йти новим шляхом, поки він не стане вашим автопілотом. 4. Дайте бій спокусі. Оминайте старі стежки. Кожен опір робить вас сильнішим, а кожна слабкість тягне вниз. Бийте з першого раунду. П'ята. Тримайте курс. Переконайтеся, що стежка веде до вашої мети, і йдіть без вагань. Не озирайтеся. Самонавіювання прокладає шлях, концентрація тримає вас на ньому, а звичка робить його частиною вас. Повторюйте з вірою, і ваше бажання стане реальністю як мелодія, що грає сама собою. Ви не пішак звичок, ви їхній творець. Вперед до нового оточення й нових перемог.
Ваш розум харчується оточенням – книгами, людьми, роботою, країною, навіть одягом і дитячими уроками до 14 років. Усе, що ви бачите, чуєте, відчуваєте, формує вас. Хочете круту версію себе? Керуйте цим. Ваш мозок бере те, що ви йому даєте, тож годуйте його топовим паливом для вашої мети. Не подобається оточення? Міняйте його. Намалюйте в голові ідеальну картинку – людей, місця, вайб, що штовхає вас до мети. І тримайте цей образ, поки він не оживе. Найпотужніше в оточенні – люди. Оточуйте себе тими, хто вболіває за ваш успіх, заряджає енергією і вірою. Кожне слово, кожен погляд – це цеглинки вашої думки. Читайте книги, що качають вашу мету, говоріть із тими, хто підтримує ваш вогонь. Одяг – ваш бронежилет. Брудний лук гасить дух, стильний додає впевненості. Робочий стіл – хаос там, хаос у голові. Покажи мені порядок у справах, і я скажу, наскільки ти зібраний. Оточення – це не фон, це ваш союзник. Вибирайте його з розумом, і воно винесе вас на вершину. Приємне робоче оточення – ваш потужний стимул. Десятиліття тому в Чикаго пральня найняла піаніста, щоб надихнути працівників, а сьогодні музика в офісах і на заводах підвищує продуктивність. Яскрава комфортна обстановка робить вас ефективнішими, це доведено. А тепер відкрийте чарівний ключ до успіху – концентрацію. Я не вигадав його. Це сила, якою століттями користувалися оптимісти і мислителі. Він відчиняє двері до багатства, слави, здоров'я, знань. До всього, до чого ви готові. У чому суть? Концентрація – це коли ви зосереджуєте розум на одній меті, поки не опануєте її повністю. Це контроль над думками, відмова від старих звичок і створення нових. Це коли ви керуєте собою, думаєте чітко і ведете знання до мети. Але ключ оживає лише з честолюбством і бажанням. Без них він марний. Усе народжується в уяві. Спочатку мрія, потім концентрація робить її реальністю. Готові перевірити? Забудьте про сумніви. Скептикам тут не місце. Вірте в себе. Мрієте бути оратором, письменником, бізнесменом? Припустімо, ви обираєте публічні виступи. Візьміть аркуш і напишіть: «Я стану сильним оратором, щоб принести користь світу і забезпечити собі гідне життя». Це ваш перший крок. Тримайте фокус і рухайтеся вперед. Пишіть: «Я зосереджуся на своїй мрії 10 хвилин перед сном і після пробудження, щоб побачити, як вона стає реальністю. Я знаю, що можу стати сильним оратором, і ніщо мене не зупинить».
Підпишіться і тримайте слово, поки не дійдете до мети. Уявіть себе через 5-10 років топовим спікером із прибутком, будинком, солідним рахунком у банку. Відчуйте себе впливовим, непохитним. Тримайте цей образ у голові, і він оживе. Це ваш чарівний ключ. Концентрація. Не відмахуйтесь від нього через простоту. Великі істини завжди зрозумілі. Використовуйте його для гідних цілей, і успіх стане вашим. Забудьте минулі падіння, і вчора не повернеться. Починайте з чистого листа і зробіть наступні роки історією тріумфу. Усе починається з думки. Закиньте в свідомість сильне бажання з вірою, і сили Всесвіту підуть за вами. Концентрація – це магніт для вашої мрії. А тепер секрет курсу. Коли кілька людей об'єднуються в гармонії заради мети, народжується надпотужна сила. Як у хімії, змішайте елементи і вийде щось нове. Люди, що заряджають вас енергію, підіймають вище, а ті, що гасять, тягнуть униз. Це реально працює. Приклад. Родина з Кентукі жила в болоті поколіннями, поки одна жінка з освітою не зламала шаблон. Її вплив вивів чоловіка й дітей на вершину – від дантиста до президента університету. І ще один надихаючий приклад. Колишній бездомний хлопець із Чикаго на ім'я Кріс Гарднер, підтримуваний лише сином і вірою в мрію, пробився з дна до вершини, став успішним біржовим брокером, мультимільйонером і автором, який надихає мільйони. Все завдяки тому, що він мав внутрішнє бачення та потрапив у правильне оточення людей, які повірили в нього. Хтось поруч може стати вашим каталізатором величі. Обирайте таких союзників і летіть до мети разом. За великими людьми часто стоїть невидима сила, наприклад, дружина, що надихає. Генрі Форд став легендою завдяки підтримці своєї дружини, яка вірила в нього в найтемніші часи. Томас Едісон, його дружина сказала, його сила концентрації. Він не здавався, поки не розв'язував задачу до кінця, а вона була його опорою. Уявіть, ваше бажання – це насіння, а гармонійна співпраця з іншими – ґрунт і повітря, що його живлять. Як яблуня росте з насінини, так ваші мрії проростають із єдності розумів. Сфокусуйтеся на меті, і Всесвіт почне підкидати ідеї, факти, шанси. Доктор Елмер Гейтс, геній психології, сідав із папером і олівцем, зосереджувався, і думки приходили ніби з повітря. Він записував їх і робив прориви. Автор цього курсу наголошує, він сам переконався в силі такого методу, адже багато його ідей народилися саме так. Ваш розум – магніт. Налаштуйте його на мрію, і він притягне все потрібне. А що, якщо кожна думка – це хвиля, що кружляє вічно?
Концентрація ловить ці хвилі, з'єднує вас із мудрістю минулого. Уявіть, ви можете торкнутися ідей великих умів, що жили до вас. Тримайте бажання в голові, вірте, і воно оживе завдяки силі, яку не пояснити, але яку ви відчуєте. Генрі Форд підкорив вершини завдяки своїй непохитній концентрації. Автор цього курсу згадує розповідь головного інженера Форда про випадок із ранніх етапів його кар'єри в автомобілебудуванні. Одного дня інженери зібралися в офісі, жваво обговорюючи, як удосконалити задню вісь автомобіля. Пропозиції сипалися одна за одною, кожен намагався довести свою правоту. Форд стояв осторонь, уважно слухаючи, не перебиваючи. Коли всі висловилися, він спокійно підійшов до столу, де лежала деталь, постукав по ній пальцем і твердо сказав: «Тепер слухайте, ця вісь робить свою справу і робить її добре, жодних змін не буде». Потім розвернувся і вийшов. Його слово стало законом. Конструкція залишилася майже незмінною протягом десятиліть. Цей момент показує не просто впертість, а силу зосередженості. Форд бачив мету – створити надійний, доступний автомобіль і не дозволяв нікому відволікати його від цього плану. Він не розпорошувався на дрібниці, не ганявся за кожною новою ідеєю, а тримав фокус на тому, що працює. Саме ця здатність дала йому перевагу. Поки інші загрузали в сумнівах і переробках, Форд рухався вперед, будуючи імперію. Його успіх – це доказ. Коли ви чітко бачите мету і не відступаєте, світ підлаштовується під вас. Ще один приклад – Сайрус Кертіс, видавець Saturday Evening Post. Автор прочитав про нього в книзі Едварда Бука. Кертіс узяв збитковий журнал, який мало хто б врятував, і вклав у нього величезні кошти і зусилля. Він не просто витрачав гроші, він зосередив всю свою енергію на одній меті – зробити видання найкращим. Йому потрібна була неабияка мужність, щоб не здатися, коли цифри йшли в мінус, але Кертіс тримав курс. Сьогодні Saturday Evening Post – легенда, але без його концентрації назва давно потонула в забутті. Оточення і звички вже показали свою силу, а тепер пам'ять – ключ до концентрації. А як запам'ятати те, що важливо? Ось ваші інструменти. Коли знайомитеся з людиною, повторіть її ім'я 4-5 разів. Переконайтесь, що почули правильно. Пов'яжіть його з чимось знайомим. Наприклад, Елізабет Шиєрер уявіть із королевою Єлизаветою та гігантськими ножицями. Побачили ножиці, згадали ім'я.
Автор згадує: 10 років тому товариш назвав номер телефону Lakeview 2651. Стоячи біля озера Мічиган, він асоціював Lake з озером, а 2651 із віком брата 26 і батька 51. Досі пам'ятає. Або приклад із листом. Уявіть його величезним над поштовою скринькою. І не забудете кинути. Один чоловік, менеджер фабрики, поділився. У 50 років його пам'ять слабшала, хаос на столі і пропущені наради загрожували кар'єрі. Взяв відпустку, зрозумів. Бракує концентрації. Він склав розклад: пошта, замовлення, диктування, наради і повторював щодня, тримаючи фокус. День за днем він відбудовував звички, поки не повернув контроль. Ви теж можете, тримайте увагу на меті, повторюйте. І ваш розум стане вашою силою. Якщо ви не можете згадати щось із першого разу, не панікуйте, це лише брак концентрації. Повторіть спробу кілька разів, і ви досягнете мети. Хочете вивчити вірш? Фокусуйтеся так, щоби із заплющеними очима бачити рядки, ніби вони перед вами на папері. Автор цього курсу переконаний: зосередженість відкриває двері до таємниць розуму. Він вірить, що, тренуючи увагу, ви можете налаштуватися на думки інших чи навіть на універсальний розум, джерело всіх знань, доступне тим, хто шукає. Це може звучати незвично, але для тих, хто досліджував це, ідея реальна. Спробуйте самі, почніть із вашої головної мети. Завчіть її формулювання на пам'ять. Усамітніться в тиші, розслабте тіло і мозок, закрийте очі, заткніть вуха. Повторюйте мету, уявляючи себе її володарем. Багатство в руках, овації натовпу, якщо ви мрієте бути оратором. Живіть цією картиною двічі на день, і вона почне оживати. Автор пропонує вибір: розвивайте концентрацію, вірячи в її силу, або відкиньте це як нісенітницю. Але тоді ви втрачаєте шанс. Цей урок не для суперечок, а для дії. Опануйте увагу, і ви знайдете шлях до безмежних можливостей. Надрозум, сила єдності кількох людей, працює через концентрацію. Кожен розум підсилює інший, створюючи неймовірну енергію для мети. Успіх – це гармонія з іншими. Силою можна змусити тіло, але не розум, його контролюєте тільки ви. Більшість не знає своєї сили через слабку освіту, але іноді випадок пробуджує генія. Ваш мозок має поріг. Хтось переступає його легко, хтось із зусиллям. Навчіться стимулювати його бажанням, ентузіазмом, любов'ю, і ви злетите до вершин.
Автор мріє: той, хто відкриє безпечний спосіб розбудити розум, змінить світ і поборе злочинність. Ваш розум – родючий лан, що посієте, те й пожнете. Сійте мрії свідомо, за планом, і ваш урожай буде величним. Усе, що ви створюєте, народжується в свідомості. Уявіть свою мету, тримайте її в голові з сильним бажанням. І вона стане реальністю. Але пам'ятайте, гнів, страх, ненависть – це отрута для вашого розуму. Поки ви їх не приборкаєте, ваш потенціал залишиться зачиненим. Автор цього курсу наголошує: лише контроль над емоціями відкриває двері до конструктивних дій. Викиньте страх і злість, і ваш розум злетить до нових висот. Усе залежить від того, як ви керуєте своєю свідомістю. Джечіат Фіск описує, як уявне навіювання працює на релігійних зібраннях, коли думки людей зливаються в одне. Сучасна наука каже, збудження на таких заходах – це більше психологія, ніж духовність. Експерти вважають, що це гіпноз, а не віра, коли натовп реагує на заклики лідера. Автор ділиться думкою вчених. Таке збудження не зміцнює розум, а послаблює його, занурюючи в емоційний хаос. Девід Стар Джордан із Стенфорда порівнює це з дією алкоголю, а Уільям Джеймс із Гарварда називає зібрання небезпечнішими за пиятику. Але мова не про всі релігійні обряди, лише про ті, де емоції переважають над розумом. Зібрання – це коли люди раптово прокидаються до духовного, змінюються і прагнуть змінити інших. У мусульман це може стати суворим поверненням до Корану, у християн – хвилями навернень. Історія показує, такі спалахи бували завжди, але часто закінчувалися розколами чи новими сектами. Ваш розум – це сила, яку ви можете спрямувати куди завгодно. Зосередьтеся на меті, а не на хаосі. І ви станете творцем свого успіху. Усе велике починається з ідеї в свідомості. Реформація чи єзуїти – це спалахи, що виросли з духовного поштовху, подібного до зібрань. Автор цього курсу зазначає, зібрання часто асоціюються з протестантськими рухами, як у братів Уеслі з 1738 року. Там молилися годинами, навертали людей, іноді до криків чи втрати свідомості. Сьогодні це вважають шкідливим і зібрання рідшають. Але що стоїть за цим? Психологія натовпу. Учені кажуть, натовп – це не просто сума людей, а єдине ціле, коли емоції зливаються під впливом спільної мети чи хвилювання. У такому стані розум слабшає, стаючи таким, як у найменш стійких учасників. Психологи, як Даял, пояснюють, слухаючи оратора, люди зливаються в одну свідомість – юну, палку, але без розсудливості. Тарт і Джастроу додають, це уявне зараження, страх, фанатизм чи захват поширюються, мов вірус, гасячи критичність.
Лебон у книзі «Натовп» пише: у натовпі зникає індивідуальність, почуття й думки стають єдиними керованими навіюванням. Людина падає до рівня інстинктів, спонтанна, люта, але здатна на героїзм. Дейвенпорт уточнює: розум натовпу, як у первісної людини, реагує миттєво, ігноруючи логіку. Автор закликає вас: не піддавайтеся хаосу натовпу. Ваш розум – ваша сила. Зосередьтеся на своїй меті, тримайте її в свідомості з вірою. І ви не піщинка у вітрі, а творець своєї долі. Вибирайте, хто вас оточує, керуйте думками, і ви підніметесь над натовпом до справжньої величі. Натовп живе образами, а не логікою. Автор цього курсу пояснює: звертаючись до натовпу, ви маєте малювати картинки, як слайди, що змінюють один одного. Уява править, емоції єднають сильніше, ніж розум. У натовпі емоції вибухають, бо кожен відчуває, усі навколо палають тією ж ідеєю, наприклад, спасінням на зібранні. Це підсилює хвилю почуттів, руйнуючи бар'єри, і натовп стає єдиним, диким, але потужним. Психологи кажуть, у натовпі ви втрачаєте себе під впливом лідера, наче під гіпнозом, і повторюєте за іншими, як вівця за отарою. Деркхейм додає: маса тисне, змушуючи підкорятися. Ви чуєте проповідника, вигуки натовпу, відчуваєте їхній запал, і ваш опір тане. Це схоже на гіпнотичний сеанс. Таємничість, монотонний голос, накази, встань. Component placement йди. Готують вас до фінального поштовху. Автор порівнює: хороший проповідник – це гіпнотизер, який знає, як зачепити струни душі. Вони б'ють по емоціях. Згадки про матір, дім, небо, пісні типу «Скажіть мамі, що я буду там» розтоплюють серце. Страх перед смертю без спасіння. А якщо це станеться сьогодні, змушує діяти. Образи Христа, пекла, ангелів підсилюють уяву. Натовп тисне, проповідник закликає: «Віддайся Господу зараз!» І ви, здається, під молитвами й дотиками. Але автор наголошує: це не слабкість, а сила емоцій. Ви можете взяти цю енергію під контроль. Зосередьтеся на своїй меті, а не на хаосі натовпу. І ви станете лідером своєї долі, а не пішаком у чужій грі. Емоції на зібраннях можуть захопити вас, але чи ведуть вони до справжньої сили? Старбак у психології релігії цитує наверненого: «Моя воля підкорилася проповіднику, розум зник, залишився лише екстаз. Я прагнув добра, але це швидко минуло, залишивши лише ортодоксію». Дейвенпорт додає: хоч страх і відійшов, гіпноз на зібраннях посилився. Автор цього курсу погоджується. Це не духовність, а примітивна, аномальна сила, подібна до інстинктів тварин чи шаманських танців. Особливо небезпечно це для дітей, їхня навіюваність робить такі методи отрутою для розуму.
Прихильники зібрань кажуть: навіювання – це інструмент, який можна спрямувати на добро. Але автор заперечує: гіпнотичний хаос плутають із духовністю, підробку з істиною. Джордж А. Гордон у «Релігії і чудесах» пише: світ потребує не шоу емоцій, а ясності, пристрасті і правди пророків. Збудження минає, залишаючи байдужість чи ворожість до справжньої віри. Багато хто навертається знову і знову, але потім падає в оманливі ізми чи шахрайські культи. Ті, хто кричав на зібраннях, часто стають жертвами месій, особливо вразливі діти і жінки в період змін. Емоції, релігія і сексуальність переплітаються. Автор наголошує за Дейвенпортом: шок і страх у цей час можуть лишити слід на все життя, породжуючи сумніви і хворобливість. Ваш розум – не іграшка натовпу. Ви можете обрати піддатися хаосу чи взяти контроль. Зосередьтеся на своїй меті, керуйте емоціями, і ви станете не жертвою, а творцем свого шляху. Те, що предки називали дияволом, сьогодні пояснюють законами психології та природи. Автор цього курсу підкреслює: зрозумівши ці закони, ви отримуєте ключ до своєї сили. А що буде з зібраннями? Професор Дейвенпорт прогнозує: їхній вплив слабшатиме, гіпноз і примус відійдуть у минуле, адже вони гасять розум і душу. Майбутнє настане за тихим розумним благочестям, а не за криками натовпу. Кількість навернених залежатиме не від трюків проповідника, а від щирої дружби і любові. Попереду час самоконтролю, радості, миру і доброти, як казав апостол Павло. Релігія росте від хаосу до розуму, від примусу до свободи. Автор закликає вас: опануйте закон концентрації. Це ваш фундамент для успіху. Зосередьтеся на меті, керуйте розумом, і ви готові до наступного кроку – співробітництва. Ви не жертва емоцій чи натовпу. Ви творець своєї долі. Візьміть ці принципи і будуйте життя, про яке мрієте. Розумно, сміливо, з вірою.